Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо крутезний огляд та 800 мм висота двойного борту. Також тут є підйомний механізм 12,5 см висота цього механізму. Чистими там в кузові буде 1000 мм висотою в закритому стані. Причіп повністю оцинкований, максимально посилений. Нові наші крила 1,2 мм товщиною, посилюючий кронштейн посередині, тобто витримує достатньо велику вагу. Три людини залазить на крило, в принципі, витримує. Оцинковані 1,5 мм товщиною, максимально посилені, зроблені на самому сучасному обладнанні. Продольні балки 80 на 40, стінка 3 мм, велика кількість поперечних балок, посилена ходова частина прицепа, дві німецькі осі кнот, кожна по 1250 кг, розболтовка 4 на 98, німецькі ресори Алкокобер, п'ятилистова ресора, відбійники ресори та німецькі амортизатори Алкокобер. Також фірмові бризговики наші м'які, не пересихають. Так. Дишло йде В-подібне, посилене на 3000 кг по німецькому стандарту і зразку, повністю на болтових з'єднаннях. 4 болта кріпляться ззаду, 2 болта М12 попереду і 2 болта на кожну балку трапеції спереді. Передні і задні борта відкидні. За необхідністю другий рівень борту можна зняти, поставити кришку або тент на нижній борт. Колеса в базі йдуть R13. Також на дишлі є трапеція, вона має три положення різних. Зараз вона в середньому положенні. Її можна перекрутити в нижнє положення, якщо фаркоп у вас низько розташований, або перевернути її догори. І це буде на висоту фаркопа до 55 см. Це дуже зручно. На всіх автомобілях різна висота фаркопу йде. І щоб прицеп не був перекошений, задня вісь, щоб не була в повітрі, або щоб не було великого навантаження, якщо фаркоп великий, на дишло та на ходову частину автомобіля. Зчіпний пристрій в базі на 1400 кг кнот. Із додаткових опцій тут другий рівень борту, дві підніжки, опорне колесо, підйомний механізм, кришка, зашита фанерою, тут ріжки, передній білий габарит.
Боковий. Помаришка. Замки я попередньо відкрив, бо самому незручно це буде однією рукою робити. Два німецьких Вінтерхоф замочка спеціально. Однією рукою піднімаю. Крутезна штука виглядає. Нагору фанеру поклали 9,5 мм, вологостійка, бакелітова. Кришка вийшла важка. В базі ми ставимо по одному амортизатору. Зараз поставили два. Тримає дуже добре. Такелажні петлі в кузові встановлені. Наш сайт. Всім щасливо!